Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож по нагірній проповіді. Сьогодні ми прочитаємо декілька наступних віршів і роздумаємо над ними коротко, щоб зрозуміти, чого вони нас закликають. І ми читаємо 6 розділ, буквально 22 і 23 вірш. Світильником для тіла є око, тому якщо твоє око буде чистим, то все твоє тіло буде світлим. Коли твоє око буде лукавим, то все твоє тіло буде темним. Отож, коли світло, яке в тобі є темрява, то ж яка велика, тоді ж яка велика тоді темрява. Цікавий текст, цікавий текст. 22 і 23 вірш 6 розділа. І про що Ісус тут говорить? Насправді, метафоричний знову язик. Ну, метафорично Ісус багато говорив, і тут Він багато прямо говорить, все одно використовує якісь образи, якісь метафори. Якщо взяти, що Ісус говорив притчами, тобто передати хотів інформацію чаще за все, та опять метафорично, щоб людям було в той же час зрозуміло. Так і тут, що око, да, на те, що воно дивиться, якщо воно буде чисте, то і все тіло, і внутрішність твоя буде чиста. Тобто дуже просто на те, що ми звертаємо свою увагу, те буде внутрі нас. От ось і все, да. Ось проста істина. Якщо я звертаю увагу і дивлюсь на негативні речі, на щось погане, на негативну інформацію, то я стану носителем цієї інформації. В мені це буде преобладати. Якщо я буду звертати увагу на добро, на Слово Боже, то це буде преобладати в мені. Ось і все, да? А при нинішніх условіях це ще більше зрозуміло, при нинішніх технологіях, да? Те, що я бачу в соцмережах, в усіх цих картинках, в усі ці потоки інформації, те, що я сприймаю, те, що я звертаю свій зір і слух, те, що я чую, те, що я бачу, тим, чим я наповняюсь в ітогі внутрі, Те і буду потім нести или світло, или темрява, или ненависть, или добро. Тому дуже просто давайте звертати наше око, наш слух, наш розум до Слова Божого, яке принесе нам ізнутрі нас тоді буде литься це Слово Боже. Все дуже просто. Тому пусть Бог благословить нас сповнюватися правильною інформацією, Божою інформацією, Словом Божим. Хай Господь допоможе нам вникати, роздумувати і наповнювати свій розум, свої очі, свій слух Словом Божим, щоб ми були в цьому успішні і благословенні. Хай Бог благословить нас на це.